Вітаю, дорогі друзі! Хочу нагадати, що у нас майстерні знаходяться в трьох містах: Львів, Вінниця і Могилів-Подільський. В даному випадку зараз відеоматеріали з майстерні міста Львів від Ігора. Мерседес розбираємо через те, що його неправильно загільзували. Далі вам це все по відео покажу. Контакти майстерні внизу, кому потрібно контакти, а ми з вами починаємо дефектовку двигуна. Це сто тринадцять A M G. Значить, що у нас Ігор робить? Він у нас робить каєни, робить крузаки, робить мерси. Коротше, ві шість, ві вісім, все йде до нього і їде нас на Вінницю. Значить, поїхали. Значить, коли Ігор розібрав двигун, він нам його прислав. І по одній стороні задіри. Тобто були, були такі мислі, що просто блок перегільзується одна сторона. Але коли помили, зробили повну дефектовку, побачили, що тут потрібно гільзувати весь блок, і ще не факт, що він загільзується. Тому що сюди втулили дві гільзи толстостінних. От коли ми виріжемо, тоді ми побачимо, що робиться з самим блоком. Значить, дивіться, перед мотора. Ось видно, що циліндр загільзований з нижнім бортом. Зліва видно, що циліндр загільзований з верхнім бортом. І коли гільзували, виходить, що вони? Вони хотіли загільзувати циліндр так само, як ось цей, з нижнім. Але вони гільзували, вони перли і виламали алюміній. Коли виламали алюміній, прийшлося гільзувати блок з верхнім бортом. Для чого вони зробили таку толстостінну гільзу, цього сказати вам не можу. Йдемо далі, спускаємося. Бачимо циліндр з нижнім бортом і з другої сторони циліндр з верхнім бортом. І з толстостінною гільзою. Далі. Опять. Тут також виламано. Ну, а саме краще видно, де виламано, це ось тут. Ось бачите. Загільзували з нижнім, не вийшло, розточили під толстостінну гільзу. А ось цих два циліндра, це е, крайніх від коробки, які йдуть, вони загільзовані з нижнім бортом. Тут в них нічого не виламало, не виламало при гільзовці. Далі ми виставили на блок глибомір і тепер дивимося, скільки у нас просаджена гільза. Наша гільза просаджена п'ять соток. Ну, в даному випадку тут чітко видно навіть без індикатора, що з однієї сторони просаджена гільза, що з другої. Дивіться, друга сторона. Мінус сім соток. В даному випадку просіли в основному ті гільзи, які вони загільзували з верхнім бортом.
Далі цей блок розгільзовується повністю, і ми дивимося, що тут робити. Чому блок розгільзовується? З декількох причин. Перше, у нас просівші гільзи. Якщо ми сплануємо блок по плоскості, після того, як ми його сплануємо, ми не знаємо, чи гільзи знову просядуть, чи не просядуть, хто його і як його гільзував. Питання номер два. Коли ми промірили циліндри, по циліндрах еліпс. Еліпс до п'яти соток, пішла деформація. Показувати вам його сенсу нема, бо гільзи просівши, з однієї сторони блока гільза просіла, і з другої сторони блока гільза просіла. Це я вам показав. Тобто цей блок по-любому треба перегільзовувати. Значить, є два варіанти. Загільзуй мені один циліндр. Загільзуй мені один циліндр, це не до нас. Їдьте тим, хто вам буде гільзувати. Розповідаю чому. Коли ми вирізаємо гільзу, гільза має натяг. І блок, сусідній циліндр, вистрілює, він вже стає в еліпсі. Потім ми запресовуємо сюди другу гільзу, і цей циліндр ще більше деформується. І потім виходить, що один циліндр ми загільзували. Якщо це нікосіл і ви зробите неправильні натяги, нікосіл, алюсін, зробите неправильні натяги по гільзі, він взагалі буде викришуватись. Або другий варіант, ви загільзуєте один циліндр, візьмете з клієнта гроші, а від старості нікосіл, алюсін починає просто викришуватись, ще навіть той самий нанослайд. І хто тоді винуватий? Тобто, якщо ви берете загільзовку блока, гільзуєте весь блок. Не гільзуємо один циліндр. Потім будуть тільки проблеми тих, хто гільзував один циліндр. Краще від такого блока взагалі відмовитися. Значить, шатуни перевірили, перевірили нижню головку, перевірили верхню головку і перевірили їх на ізгиб. Значить, по нижній головці шатуни всі в розмірі, по верхній всі в розмірі, один шатун був кривий десять соток. Чому його скривило? Як ви гадаєте, народ? На ньому стояв оцей поршень. Е, коли його гризло з однієї сторони, один шатун і скривило. Тобто, в даному випадку, коли ми промірили всі остальні поршня, поршня всі в розмірі, да, на них є такі мелкі задіри, але вони всі в розмірі, поршня всі залишаються старі. Один поршень міняється, той, який загризло. Один шатун відрихтували, він залишається, тому що там був прогиб десятка, якби там був прогиб більше пів міліметра, то, звичайно, цей шатун потрібно замінити. Тут він залишається. І лишається у нас постіль колінчатого валу. Кому цікаво схема затяжки постілі колінчатого вала і моменти. А ми дивимося, що у нас має бути по розмірах. Значить, дивіться, розмір постілі шістдесят вісім п'ятдесят чотири, шістдесят вісім п'ятдесят п'ять.
Значить, має бути розмір постілі шістдесят вісім п'ятдесят. Тобто постіль зараз зроблена в плюсі, чи зроблена, чи її розтягнули. Е, тут варіант який? Ми перегільзовуємо блок, і після гільзовки блока ми робимо реставрацію постілі колінчастого вала. Так як е, постіль в плюсі, це означає, що зазори будуть більше норми. Більше норми зазори будуть по постілі, е, будуть зазори по вкладишам більші. І тоді великі зазори, масляне голодання. Якщо зазори будуть ще більші по постілі, тоді може провернути вкладиш. Тому що вкладиш тримається не за рахунок замка, а за рахунок натяга. Е, розклад який? Гільзуємо блок, робимо реставрацію постілі. Спочатку гільзуємо блок, тому що при гільзовці на блок йдуть всі деформації. В ідеалі після гільзовки його кинути ще в мойку, хорошо його прогріти, щоб він прогрівся. А, і тоді зробити постіль.
Ми відмовляємося гільзувати гільзи з нижнім бортом. Бувають такі ситуації, коли привозить клієнт блок, навіть чугунний, ми відмовляємося, ми за це не беремося. Ми тільки гільзуємо блоки з верхнім бортом. От привіз клієнт блок чугунний, привіз фірмені гільзи, загільзуйте мені. Кажу, дивіться, ми якщо гільзуємо, то гільзуємо з гільзами тільки з верхнім бортом. Якщо гільз немає, ми їх виготовляємо. Отак, щоб просто гільзувати під низ, не беремося ми за цю роботу. Е, всі беруться. Чому? Тому що розточив блок, гільзу туди запресував, зверху різцем поправив і все, віддав блок. На чугуні так і їздить. На алюмінії так не їздить. Блок вжимається і, ну, гільза вжимається в, внизу в упор бурта, і гільза вж-, прожимає там посадочне місце і сідає нижче, пробиває прокладку. Е, є B M W, які заводи йдуть гільзовані з нижнім бортом, вони ходять. Буває таке, що їх перегільзовують, вони не ходять. Буває, що їх перегільзовують, вони ходять. Експериментувати в цій сфері дуже дорого. Тому що коли ви зробили мотор і вас просили гільзи, потім вам приїжджає клієнт, роблять експертизу, да, проси, да, просили гільзи, перегріва не було, треба це все компенсувати. І, ну, набагато простіше для нас, повторюю, загільзувати з верхнім бортом, і ми знаємо, що все буде їздити, не буде ніяких нюансів. В даному випадку ці хлопці, які робили, гільзували з нижнім, провалили бурт, давай їх розточили три міліметри на сторону. Щоб ви розуміли, ось тут тіло вісім міліметрів. В самому слабшому місці там сім і два. Ну, закругляємо вісім.
Ми, коли робимо з верхнім буртом, ми йдемо півтора міліметра на сторону, півтора міліметра на бурт, розтачуємо, і це виходить гільза на сторону йде три міліметри. Тут вони тільки три міліметри влупашили на стінку гільзи. Тобто, що таке три міліметри? Ось таку ширину вони зробили гільзу. Е, всі гільзи фірмені йдуть півтора міліметра на сторону. Да, там чим більше діаметр, там може мати гільза і більшу товщину. Там ремонтна гільза, вона там ще, ще увеличена, наприклад, так як О М триста шістдесят шість ми гільзуємо, там є три варіанти гільз. Перші гільзи стандартні, вони йдуть з нижнім буртом на чугунний блок, другі ремонтні з верхнім буртом і третій ремонт теж з верхнім буртом. Ну, а то Мерседес, це то Мерседес з чугунним блоком. Це у нас алюміній. Ми гільзуємо тільки з верхнім, щоб у нас не було ніяких нюансів. три міліметри на сторону, вісім, віднімаємо три міліметри. Е, якщо ми півтора на сторону, це у нас тут алюмінія лишиться, е, ну, від восьми міліметрів віднімаємо півтора, алюмінія лишиться тут шість і п'ять міліметрів. Якщо ми віднімаємо від вісім три, у нас буде п'ять міліметрів, п'ять міліметрів стінка з алюмінія замість шести з половиною міліметрів. Тіло тут дозволяє, загільзувати можна. Перед тим, як ми будемо гільзувати, ми розтачуємо повністю блок, дивимося, чи ніде немає тріщин, і продовжуємо роботу, щоб відновити цей блок. По постелі, до речі, в цьому блоку, постіль тут під реставрацією. Тобто ми гільзуємо блок. Е, зараз от, е, ми поставили блок, постіль тут треба реставрувати. Нам, ну, так грубо сказати, абсолютно все рівно, як цей блок стоїть, в яку сторону він перекошений. Е, тому що постіль під, бо ми ще його не розтачуємо, ми зараз розтачуємо його тільки під гільзовку. Ну, щоб ви розуміли, це зовсім все рівно, це ми маємо до п'яти соток, там десь вище, десь нижче, тому що постіль е, грає, постіль треба робити. Ми спочатку так поставили, розточили блок, гільзанули блок, навіть не шліфуємо. Віддає, ну, робимо після цього реставрацію постелі колінчатого вала. Коли ми зробили постіль, вона у нас буде в розмірі. Тільки після цього ми вже загільзований блок шліфуємо по плоскості і від постелі, яка вже в осі все чітко, ми будемо розтачувати для того, щоб поршень в циліндрах не йшов на перекос. Тобто, якщо тут реставрація постелі, гільзанули блок, зробили постіль, і після цього ми його шліфуємо по плоскості і розтачуємо і хонінгуємо. До речі, ми навіть хонінгуємо на скалки. Шліфуємо блок по плоскості теж на скалки, на фальшвалові, щоб у нас все було в осі, щоб зробити все як по заводові.
Значить, ще такий є нюанс. Чому зразу постіль не робимо? Тому що її треба робити і краще вже гільзанути блок, щоб по ньому пішли всі деформації, які можуть бути під час гільзовки, і після цього відновити постіль. Е, якщо хтось буде зараз писати в коментарях, що ви коли прете блок, у вас тут втулочки, цю постіль деформірує, то пару нюансів. Да, ви праві, але ми робимо не так. Ми, по-перше, ставимо всі втулки в постіль, щоб коли, коли йшла нагрузка при, за, при дожимі гільз, коли, ну, гільза, гільза то йде легко, але коли вона допресовується, вжимається, тоді саме більша нагрузка. Щоб е, вся нагрузка на постіль йшла зі всіх сторін. І потім обов'язково ми розпираємо цей блок. Тобто зі всіх сторін ми підставляємо солдатики, е, буває там з широкими плиточками, щоб нагрузка йшла не тільки на постіль, а і на сам блок, щоб розподілити нагрузку п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, так стараємося. Тільки тоді у вас не буде деформації по постілі. Якщо хтось е, зараз скаже, а чого ви там на гарячу не гільзуєте? Там нагрів блок, кинув туди гільзу, і все, вперед, все буде класно. Е, на гарячу, коли ви гільзуєте, потім треба гільзу обов'язково дожимати. Тому що різниця температур, коли блок остигається, гільза приподнімається. І потрібно цю гільзу дожати. Тобто загільзуй його на гарячу, потім став на прес, дожимати гільзу. Можна дожимати гільзу не пресом. Можна робити фальшплиту і зажимати гільзи через фальшплиту, але не, тут не так все просто. Ви коли гільзуєте, це загільзували на гарячу, шліфанули там блок по плоскості, щоб всі гільзи були однакові. І після цього ви ставите фальшплиту і дожимаєте. Бо дожимати фальшплитою, коли у вас одна гільза вища, одна гільза нижча, ну воно не дуже гарно виходить. Якщо хтось зараз каже, що візьми шліфани блок, зроби всі бурти однаково, і потім зроби бурти на гільзах однаково, і тоді гільзуй. Да, можна зробити бурти на гільзах однаково, коли ми гільзи виготовляємо. Коли ми гільзи купляємо фірмені, то там є різниця в буртах, вона йде там до п'яти соток, до десяти соток. З однієї сторони бурт вищий, з другої сторони бурт нижчий. І тоді треба брати ці фірмені гільзи, підганяти по буртах. Тоже такий один з варіантів є, так можна зробити. Але ідеальний варіант – це зробити всі бурти однаково, зробити бурти на гільзах однаково, запресувати їх, ну, на гарячу, як ви хочете, на гарячу чи жидким азотом, чи без жидкого азота, кинути фальшплиту і дожати гільзи фальшплитою. Дати йому відстоятись, там, наприклад, на ніч його поставити і його розкрутити. Після цього ідеальний варіант кинути його в печку, прогріти, щоб з нього ушли всі деформації, і далі продовжити роботу з блоком. Але, як ми знаємо, всім треба все по-бистрому зробити.
Е, ми коли гільзуємо, е, ми гільзуємо його на шістсот двадцятий Loctite. Ось такий Loctite, можете почитати в інструкції, він предназначений для гільз блока циліндрів. Е, чому ми гільзуємо на Loctite? Є такі моменти, коли ви загільзували блок, хонінгуєте блок, і під час хонінговки у вас ця гільза приподнімається і стає вище там на пару соток. Це мені взагалі не подобається. І натяги всі є, і при хонінговці піднімається гільза. О, перший момент ісключити, другий момент ісключити. Буває часто в алюмінієвих блоках десь йде тріщина. Ну, не зразу, там клієнт вгрів мотора, пішла тріщинка, і потім починає антифріз йти попід гільзу і йти в масло. І в маслі виходить емульсія. Для того, щоб о, таких нюансів не виникало в майбутньому, ми гільзи зразу кладемо на Loctite. Ми поставили на Loctite, знаємо, що все чітко, після цього ніяких нюансів не буде. До речі, Loctite ми продаємо по всій Україні, відправляємо кому треба, замовляйте, вам відправимо. Е, на Loctite можна навіть садити, наприклад, от у вас є підшипник в маховику і розбило посадку, там розбило посадку там п'ять соток, десять соток. А для того, щоб його не втулити, можна посадити на Loctite і їздить. А, дуже цікавий фіксатор, почитайте його характеристики, там повністю розписано все, що не можна робити. Ми розточили, на клей загільзували, допресували, клей висох, кинули в ну, о, ми шліфуємо, потім кидаємо в мойку, щоб всі деформації ушли і повністю вимився клей. І після цього, ну, в мойку ми що кидаємо? Тому що у нас в мойці температура води під дев'яносто градусів, там уходять у нас всі деформації з блока, і після цього ми робимо розточку. Бо бувають такі нюанси. Загільзували блок, розточили блок, все, прохонінували, віддали клієнту, все чітко. Там мотор завівся і вже по ньому зразу вистрілює еліпс. То, щоб цей еліпс не вистрілював, ми його кинули в мойку, в мойки все напряження зняли, і після цього беремо на розточку. Тому що ми робили експеримент, гільзували блок, потім його розтачували, кидали в мойку, після розточки він нагрівався там до температури дев'яносто градусів, остигав, міряємо, а в нього кидає дві сотки еліпса, три сотки еліпса. А блоки Subaru, коли робиш, це взагалі щось страшне. Зажав блок, ну, наприклад, поставив блок на стіл, зажав його, розточив, відпускаєш прижим. Ну, вроді блок стоїть, все класно, відпускаєш прижим, і блок відстрілює. Еліпса три сотки.
в циліндрі після розточки. А там на хонінговку лишаєш припуск п'ять, п'ять соток, сім соток лишаєш на хонінговку, а тебе вже еліпса три. І давай цією хоною виводити еліпс. До речі, відкрию секрет, хто не знає, щоб хоною вивести еліпс, е, при хонінговці ми її просто не розжимаємо на стандартне усилля, а так легенько на касання і хонінгуєш цей циліндр там ударів сорок, зняв хону, подивився, ага, пройшов, пропав еліпс, не пропав, ага, добавив ще. І так грається із Subaru, якщо розточили воно в еліпс, його можна хонінгувати там цілий день, щоб вивести той еліпс. Ось такий один з маленьких нюансів. То, коли ми точимо Subaru, ми собі взяли з плиточок, зробили ось такі підставочки. Чотири підставочки, ми їх розставляємо по краях, на них ложимо блок, і тоді перший нюанс, блок має на них стояти. Якщо не стоїть, десь дивимося, що з, що з якої сторони підставити. Тому що блок нерівний, у нього може грати плоскость. Підставили, зажали, дивимося, чи його не деформує, коли зажимаємо, як, як він зажимається, і тільки після цього робимо розточку. Е, ще в ідеалі, звичайно, там розточили Subaru, теж його кинути, помити, ну, щоб після розточки перша стружка хорошо вимивається, потім у вас на хонінговці немає стружки. А другий момент знімається напряження. Напряження знялось після розточки. Ну, у вас є тіло, ви розточили. Е, ну, що, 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 як, як пояснити, що таке зняти напряження? У вас є алюмінієвий блок, в ньому залита чугунна гільза. Е, вона йде там, буває залита гільза, буває гільза запресована. Е, ви розточили, і, а блок на цю гільзу жме е, зі всіх сторін. Бувають такі моменти, що міряєш циліндр, так міряєш нутроміром, вверху розмір, внизу розмір, а, все, а всередині яма. Тобто просто та гільза, гільза туди провалилась. І виходить він у формі бочки. Але це, ну, в циліндрах понятно, буває таке в самому низу, це часто буває після якихось гідроударів, ну, що йдуть деформації. Тобто ідеальний розклад: розточити, кинути в мойку, прогріти і потім робити хонінговку. Тоді просто взагалі ідеально виходить все. По хонінговці взяти такий блок, коли ви, ще, ще є такий момент по хонінговці, можна хонінгувати під гільзи. Але як показало правило, як показало правило, я це виклав на, е, для спонсорів каналу. Там, кому цікаво, можете підписатися як спонсор і дивитися ті відео, які ви не бачите. Коли блок у нас хонінгований, тоді до нього клей а не пристає. Якщо буде тріщина, то все одно буде пропускати вас антифріз. Там є відео, як я блок перегільзовую вже третій раз, і це все показую, розповідаю, що в ідеалі під, під фіксатор не потрібно блок хонінгувати.
Він повинен бути розточений, і тоді е, во время, ну, виходить як, що така мелка-мелка різьба, ну, її тут не видно, і вона не чувствується, а тоді, коли ви промащуєте шістсот двадцятим локтайтом, вона тоді клей туди уходить повністю, фіксується там, такими простими словами він фіксується, і тоді нас не пропускає. Бо якщо його відхонінгуєте, зробите поверхню як зеркало, там відхонінгуєте, потім ще шкурку додаєте, щоб поверхність просто блистіла, туди клей не, туди клей не буде просто приставати. Це один з таких нюансів, який я показав в Ютубі на відео, можете зайти подивитись. І приходиться перегільзовувати блок. Той, що ми відхонінгували як в зеркало. А з цим блоком що ми робимо? Далі вирізаємо, ще раз придивляємося, чи нема тріщин, виготовляємо гільзи і гільзуємо.
Значить, блок вже стоїть на пресові, обезжирений, витертий, промірені бурти. Гільзочки. Ось ви бачите, яка різниця по гільзах, по товщині. Тож гільзи також підготовлені, гільзуємо блочок. Далі після гільзовочки робимо реставрацію постелі колінчатого вала. Так як у нас тут були проблеми з постеллю, ми перемірили постіль перед тим, як гільзувати блок, побачили, що постіль в плюсах, бугеля плануємо. Після планіровки бугелів ми обов'язково перевіряємо, чи не потрібно під бокові болти розпилювати сам блок, якщо потрібно, фрезеруємо блок. А, і після цього робимо розточку. Ось бачите, зараз постіль розточена. Що в нас є? Саме таке основне, основне питання — це коли шліфанули блок, шліфанути ось цю кришку, тому що тут йде масляний стакан, як можна його так назвати, і тут немає виходу для фрези. Цю роботу ми також робимо, да, це коштує гроші, але ми її можемо виконати. А з цієї сторони також незручно фрезерувати, але тут ще питання, можна якось вивернути блок і фрезернути. Тут так не вийде. Тут так не вийде. Тепер циліндри тут зроблені всі індивідуально. Ми підписали перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і точно так само підписали поршня, де який поршень, який йде циліндр.
Тепер знімаю кришку, хочу показати вам, що, що ще там є за нюанс. Болт з лівою різьбою, тут була зірвана різьба. Восстановити, поставити футорку, взагалі питань нема, стандартна робота, але тут іде масляний канал. Ми спочатку взяли бормашинку, бормашинкою пройшлись, углубили цей масляний канал. І після того, як ми його углубили, вже тоді закрутили футорку і це все продувається, вимивається. І обов'язково відкручується верхня заглушка. Ось вона. Для того, щоб промити ось цю подачу масла. По шатунах. Шатунні вкладиші нові. Шатунні вкладиші підібрати по ВІН-коду можна, але їх просто немає, щоб купити. Те, що присилають, не варіант. Підібрали нам вкладиші поставщики від якоїсь B M W. Номер, звичайно, вони е, з, на вкладишах запиляли, коробку не дали, вкладиші ширші, ми їх по ширині е, торцанули, тобто, щоб вкладиші були в розмірі. Шатуни зажаті, по верхній головці. Шатуни зажаті за того, що перевіряли ми який зазор. По верхній головці нічого не робилося, пару шатунів була рихтовка. Рихтовка, тому що тут з блоком був різний колхоз. От зараз ви подивіться на гільзи. Бачите, одна гільза однієї товщини, і з цієї сторони видно, що тут обірвано. Одна гільза нормальна, півтора міліметра на сторону. І коли дивитися по плоскості блока, то, звичайно, видно з другої сторони плоскості, що гільзи різної товщини. Далі ми це все запаковуємо. Також папочка зі всією документацією. Тут вже е, все роздруковано, положено на зборку двигуна. Е, в новій пошті беремо бокс, запаковуємо все в бокс і відправляємо. Ось така робота по сто тринадцятому. Їде Львів до Ігора, Ігор буде збирати. Кому цікаво, що там робить, заходьте до нас на тіктокі, силочка, майстерня Львів, зверху, там в шапці ви бачите, і можете дивитися його відеоматеріали. Всім дякую за увагу. Зараз ви бачите зборку двигуна. В даному випадку Ігор все розпаковує, передуває всі масляні канали, щоб потім не було ніяких нюансів, що десь попала стружка. Тобто він збирає двигун і він передувається ще раз і забиває масляні заглушки. Обов'язковий нюанс, тут потрібно переміряти виступ поршня, тому що перед нами блок шліфувався. Ми його шліфували, ми робили постіль, ми занизили, він проміряє виступ поршня, відправляє поршня нам назад на торцовочку, поршня ми торцуємо на ту висоту, яку потрібно, і після цього продовжується зборка. Якщо не зробити торцовку поршнів, то поршня буде доставати або до головки, або до клапанів, в залежності від ситуації. І дозбирується двигун. Потім обов'язково ми маємо побачити, чи є тиск масла перед тим, як його заводити, щоб не було такого, що ви його завели, а тиску масла немає. І шукаєте, чого немає тиску масла, а мотор працює. Тут в даний момент, в даному варіанті ви обов'язково крутнули стартером, побачили, що тиск закачало, після цього можете його заводити. Ну і, будь ласка, сама робота двигуна після зборки.